Щира подяка Господу за перевагу, яку Він дає для нас сьогодні, бути разом і читати Його святе Слово, з якого ми знаходимо для себе підтримку, в якому Господь дає нам застереження, посилає нам свої благословення. І кожного разу Господь нас хоче навчити тих важливих принципів, які нам потрібні як людям для життя. Сьогодні ми поговоримо про просту річ, яка для нас, напевно, відома з дитинства, це є послух. Знаєте, іноді, коли ми залишали будинок, батьки нас просили і говорили: тільки, будь ласка, будьте там слухняними. Знаєте, так би хотілося, щоб усі діти, які є в цій церкві, в Україні, в світі, всі були слухняні. Так було би добре викладачам різних вузів займатися з такими дітьми. Сьогодні, коли ми підросли, Господь так само до нас кличе. Якщо ми відкриємо книгу пророка Єремії, 22 розділ, із 29 тексту Господь каже: «О краю мій краю, о краю, послухай Господнього слова». Так Бог хоче сьогодні навчити, і не тільки сьогодні. Ми вернемося в біблійні часи різних пророків. Бог посилає пророка для того, щоб застерегти царя. Бог посилає пророка для того, щоб застерегти народ. Бог іноді сам промовляє до людей і говорить: я закликаю вас для того, щоб ви були слухняними. Але, скажімо, сьогодні в сучасному світі, чи багато тих, хто слухає Слово Господнє? Чи багато тих, хто дослухається до істини, яку Господь хоче відкрити? І іноді Бог промовляє до нас через обставини, щоб нас чогось навчити. Іноді Бог кличе до нас саме із сторінок Святої книги Біблії. Той самий пророк Єремія в 7 розділі говорить для нас такі слова. Книга пророка Єремії, 7 розділ, І вірш 23. «Були ж справу оцю я звелів їм, говорячи, слухайтеся мого голосу, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм. І ходіть усією дорогою, про яку я наказую вам, щоб вам було добре, каже Бог. От Господь бажає, щоб людині було добре. І для того Він відкрив свою волю, щоб людині було добре. Але коли ми навіть вже читаємо 24-й текст, то там пише так: «Та не слухали і не нахиляли вони свого вуха, щоби почути». Господь просить і каже: зробіть, і вам буде добре. А люди кажуть: не маємо ми такого бажання. Не хочемо ми слухатися. І ви знаєте, що причиною Божого заклику у всі часи було тільки одна. Люди забули про Бога. Люди відмовилися від Божих принципів, від Божої волі. Іноді люди відмовляються і від закону Божого. Знаєте, я був свідком однієї події, коли в одного із священників брали інтерв'ю. І досить таке важливе питання, яке сьогодні існує. І ця особа, яка бере інтерв'ю, ставить для його питання, каже: от ви як священник, дайте, будь ласка, відповідь. Чому сьогодні в світі існує війна? Цей священник по-простому відповів. Каже, тому що люди свого життя перекреслили і викинули Божу заповідь, яка говорить: не вбивай. Це проста відповідь священника на питання, чому існує війна. Знаєте, що гріх в цей світ приніс прокляття, приніс покарання і саме смерть. Це ті речі, які прийшли в світ, коли людина відмовилася слухатися Бога. Через гріх проклята земля. Через гріх в світ прийшов смерть. І прийшло покарання на всіх. Сьогодні я хотів би коротенько пригадати біблійних героїв, які відмовилися слухатися Бога. Ви знаєте, в ті часи, коли був пророком Самуїл, який благав весь народ і казав, що у вас є цар, і цей цар для вас є Бог.
А народ сказав, вибраний Божий народ сказав, ми хочемо царя, і хай він буде так, як усіх народів. І перший цар Ізраїлю – це був Саул. І в той час, коли прийшло військо і стояло перед його кордонами, пророк Самуїл сказав йому, чекай свого часу, і я прийду, ми принесемо цілопалення для Господа. Саул виймає ножа, власноруч приносить жертву. І коли появився Самуїл, він сказав, за те, що ти не послухав голосу Господа, за те, що ти не чекав і не був слухняний, це царство вже не буде твоїм. Як би нам сьогодні не було сумно, але навіть ті люди, які в свій час, які були свідками того, щоб сам Бог був на цій землі, були учнями Ісуса Христа, Юда Іскаріот, який бачив Господа, який бачив чуда Його, пішов і продав його священникам. Взяв собі трохи грошей, та й так добре буде. Сьогодні Господь кличе до нас через Слово Боже і каже, купи собі істину, купи собі правду і ніколи в житті її не продавай. Не продавай її за гроші, не продавай її за якісь речі, які, можливо, близькі твоєму серцю. Тримайся її, бо, каже, це буде ліками для тіла твого. Це буде благословенням для тебе в твоєму житті. Ананія і Сапфіра, які вибрали це земне життя з його благами заради того, щоб долучитися і бути в церкві Божій, які прийшли і сказали, ну ми там трохи взяли, а може і не взяли. Та нам цікавіше, щоб ці гроші були нашими. Господь застерігає нас сьогодні і каже, будьте тими людьми, які на перше місце в своєму житті, в своєму виборі ставлять Бога. Хотілося б ще сьогодні сказати, що саме послух волі Божій, він несе з собою благословення. Те, коли людина бореться з обставинами життя, можливо, бореться так, як навіть боровся Йов, який до кінця й не розумів, звідки береться ця біда, з її наслідками, який говорить про життя, яке він присвятив Богові, і каже, ніхто не пройшов повз мого будинку, щоб я його не пригостив. Я, каже, був руками для тих, в кого їх нема, був очима для сліпих і був ногами для тих, хто не міг ходити. От вірність його довела його до того, що він, говорячи з Богом, каже, я замикаю свої уста, тому що я багато що ще не розумію. І каже, Бог благословив Йова більше, ніж у перший раз. І послав йому все необхідне. І навіть при тому, коли було завершення його життя, то Йов каже, я наситився цими днями. Саме Йов в своїй немочі, в своїх болях крикнув, каже, я знаю, що Викупитель мій живий. Сьогодні мені хотілося би сказати, що саме мир, згідно 118-го псалму, 165-й текст говорить, каже, що мир для тих, хто любить закона Його. Оцей мир, який дає Бог людині, яка шукає волі Божої в своєму житті. І оцей мир Бог може подарувати кожному. Книга пророка Ісаї, 48 вірш і 18 текст знову закликає нас до того, каже, дослухайтеся до порад книги святої. І якби ви, каже, цього тримали би, каже, ваш особливий спокій був би над усе. І найбільше, що Господь посилає для людини, це вічне життя. Вічне життя тоді, коли в його ніхто не вірить. Багато хто, хто заснули в цьому світі і очікує другого приходу Христа. Ставляться питання, де вони? А вони сплять. І так як Бог із пороху земного створив людину, так Він із пороху земного знов покличе до життя. І текст, який я читав на одному із пам'ятників, говорить так. Каже, бо ви померли, але життя ваше заховане в Христі. І коли з'явиться Він, то з'явитесь і ви.
І сьогодні Господь обіцяє, каже, я даю життя вічне тим, хто полюбив прихід мій, хто чекає цього благословення, появи Господа Ісуса Христа на нашу землю. Мені дуже подобається проповідувати про Йова. Навіть тоді, коли всі кругом його глузували і сміялися, він продовжував будувати, будувати ковчег. І не просто будував, а він закликав людей до того, щоб вони увірували, що буде час, і з неба піде дощ. Напевно, в ті часи, мені хочеться підкреслити, ніхто й не знав, хто такий дощ. Де той дощ має взятися і чому саме він має піти. Книга Буття, 6 розділ, 22 текст, говорить про особливий послух цього патріарха. І мало того, що це написано в 6 розділі, 22 тексті, 7 розділ і 5 текст говорить про те, що Йов зробив усе, що звелів йому Бог. Перепрошую, Ной. Він зробив усе, що звелів йому Бог. І хотілося би підкреслити, що навіть тоді, коли ринули сили стихії, вони були врятовані. Вони були врятовані по причині того, що вони були вірні Богові. Все їхнє життя було присвячене для Бога. Хотілося би ще пригадати про Авраама, якого Бог покликав на особливе служіння. І він залишив свій комфорт і пішов туди, куди сам не знав. Але ж сьогодні мені хотілося би підкреслити те, що найбільший послух, який був явлений на землі, це був послух Ісуса Христа, нашого Господа. Бо, каже, Він умалив самого себе. І був вірним, і не тільки вірним, а був вірним аж до смерті хресної. Для нас сьогодні Господь дає певний вибір. Вибір в нашому житті, як ми повинні жити. Але Бог кличе нас, щоб ми обрали життя. Ще в сиву давнину Господь сказав: виберіть, кому ви хочете служити. Виберіть, кому ви хочете поклонятися, з ким ви хочете радитися, як ви хочете провадити своє життя. І Бог каже, сьогодні я перед вами поставив прокляття і смерть.
З іншої сторони, я проставив благословіння і життя. І Бог говорить в книзі Повторення закону, 30 розділі, 19 і 20 текст каже: але я раджу вам, виберіть життя, щоби жив ти і насіння твоє. Як важливо нам сьогодні зрозуміти, що саме Господь закликає людину до благословенного послуху, послуху Його волі. Багато, можливо, сьогодні з тих, хто чує нас, говорять, а як це здійснити? Як це зробити в практичному житті? Господь і сьогодні кличе нас. Прийдіть до мене, каже, усі, хто втомився життям, хто заклопотаний, хто не знає, як далі провадити те життя. І він каже, і навчіться від мене, бо я є тихий і серцем покірливий. І далі він просить і каже, візьміть моє ярмо на себе, а своє ярмо віддайте мені. Нехай Господь благословить і дарує нам мудре серце обирати ті благословенні принципи і Слова Божого в своє життя, щоб вони принесли нам мир, мир навіть в час війни, спокій на наші серця, і щоб вони зберегли нас для вічності, для того благословення, яке посилає нам Бог. Амінь. Помолимось. Господи, милосердний і святий, ми вдячні Тобі сьогодні за те, що Ти навчаєш нас кожного із сторінок свого святого Письма. Дякуємо, Боже, Тобі за те, що Ти дбаєш про нас, посилаєш нам свою любов і милість. Просимо, Боже, подаруй нам мудре серце, зробити правильний вибір в своєму житті, вибрати послух Твоїй святій волі, прийняти Твій святий закон, жити так, як цього Ти нас навчаєш. Наша молитва сьогодні за весь український народ, за тих, хто сьогодні боронить і захищає, підтримай їх, Господи, збережи і благослови. Ми просимо, Господи, за тих, хто сьогодні шукає миру для України, хто сьогодні дбає, щоби на цій землі запанував мир. Ми просимо, щоби Ти дарував мудре серце тим, кому Ти подарував владу на цій землі, щоби були прийняті правильні рішення. В цей час, Господи, ми просимо, щоби Ти дарував кожному із нас мудре серце, жити так, як цього бажаєш Ти. Тобі за все хай кожного часу буде подяка і слава. В ім'я Христа просим. Амінь.